Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – колекторська діяльність в Україні. Про роботу таких організацій розкаже юрист Одеського центру безоплатної правової допомоги Микола Крутій. Вітаю вас у нашій студії. І далі будемо говорити про чергову таку тему, що стосується колекторської діяльності. Так? Взагалі ця сфера, вона якось у нас вважається тіньовою, мені здається, всі якось в більшості уникають розмови про цю, про ці послуги і взагалі про ці компанії, але чи діють вони офіційно в Україні зараз?
Дивіться, одразу відповідаю на ваше запитання про тіньову діяльність. Тінь трошечки почала спадати ще з березня дві тисячі двадцять першого року, коли Верховна Рада у другому читанні прийняла закон про внесення змін до деяких законів України стосовно врегулювання простроченої заборгованості. Зараз, до речі, врегулювання простроченої заборгованості – це вважається діяльність якраз таки колекторських компаній. Взагалі, колектори зараз уже відповідно до норм закону, колекторами являються юридичні особи, які були належним чином зареєстровані відповідно до чинного законодавства України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізосіб, підприємців та громадських формувань. Це ті юридичні особи, які е, надають відповідні послуги у сфері, або е, вони мають право відповідно до закону надати самостійно певним клієнтам, майбутньому стороною боржникам, е, якусь певну позику за договором позики. А також вони мають право укладати відповідні договори з первісними кредиторами, банківськими або іншими фінансовими установами, які мають право надавати фінансові послуги, договори щодо врегулювання простроченої заборгованості. У свою чергу, врегулювання простроченої заборгованості, як це зараз називається діяльністю колекторських компаній, це заходи, які забезпечуються колекторськими компаніями і спрямовані на погашення в позасудовому порядку заборгованості боржників відповідно до кожного певного договору про споживчий кредит. Проте ми маємо розуміти, що саме по собі поняття дозволу на врегулювання простроченої заборгованості має бути чітко тепер встановлено в кожному кредитному договорі, який укладається між певним, наприклад, банком та фізичною особою, яка бере кредит у борг, а також зобов'язується сплачувати цей кредит та сплачувати відсотки за його використання.
Угу. Ну, тобто В плані того, коли людина там підписує документи, коли бере там гроші або ще щось, там має бути окремий пункт про те, що їй повідомляють, що, можливо, там в результаті несплати до, до неї звернуться там ці компанії, так?
Так, дійсно, в цьому договорі має прописуватися умова, що у разі прострочення виконання грошового зобов'язання за відповідним кредитом, за відповідним кредитним договором, банківська установа, яка надає цей кредит, має право укласти договір або звернутися до вже працюючої колекторської компанії з метою спонукання вас, як боржника, до виплати грошового зобов'язання. Але ми маємо зараз зрозуміти, що після внесення змін до законодавчих актів, а я хочу наголосити на тому, що конкретного закону про колекторські компанії немає. Цей закон, який був прийнятий дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року, він вносить зміни до деяких законодавчих актів, серед яких Закон України про Національний банк України, Закон України про споживче кредитування, а також Закон України про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. Тобто ми не маємо конкретного чіткого закону, туди просто, просто вносяться зміни стосовно колекторських компаній. Варто зазначити про те, що так, дійсно, ця умова має бути прописана. І умова може бути прописана не тільки відносно боржника, але й відносно близьких родичів, членів сімей, спадкоємців або інших осіб, які можуть прямо чи опосередковано впливати на правовідносини, пов'язані із особою боржника. Ось. Маємо розуміти, що не будь-яка зараз на даний момент часу колекторська компанія має право здійснювати таку діяльність із врегулювання простроченої заборгованості. Ця компанія має бути в обов'язковому порядку занесена до реєстру колекторських компаній. Цей реєстр впровадж... був впроваджений і зараз здійснюється за ним контроль Національним банком України. Проте на даний момент часу ми маємо сказати те, що під час воєнного стану доступ до цього реєстру закритий. Хоча, відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо прострочення заборгованості, чітко сказано, що цей реєстр працює цілодобово в безоплатному режимі. Будь-яка особа, боржник, неважливо, боржник або будь-яка фізична особа має право звернутися до цього реєстру та отримати інформацію про те, які зараз на даний момент часу діють колекторські компанії. Проте на даний момент часу цей реєстр зараз тимчасово недоступний.
Але ця інформація має бути публічною?
А вже ж вона має бути відкритою.
В плані того, чому це зараз закрито, тому що це може мати якісь, не знаю, там закриті дані чи що, що має право знати людина про цю компанію взагалі?
Дивіться, зокрема, скажімо так, так, Боржник, який комунікує з колекторською компанією, з працівниками колекторської компанії, він має право отримати інформацію про те, що за конкретно колекторська компанія, які номери телефону, яка адреса, в тому числі адреса, яка необхідна для комунікації з боржником. Так? Боржник має право дізнатися правову підставу комунікації з собою. Він має право дізнатися інформацію про конкретного працівника навіть, який е, здійснює комунікацію відносно врегулювання простроченої заборгованості. Ми можемо зараз якраз таки і е, подискутувати стосовно прав та заборон колекторської компанії при здійсненні нею своєї діяльності, тому що насам, насамперед там дійсно варто уваги дуже, скажімо так, багато факторів.
Угу. Взагалі, які вони права мають? Ну, вони реєструються, ці компанії, як хто? Як фінансові установи чи як організації з надання фінансових послуг, не знаю.
Так, дійсно, вони реєструються як організації з надання фінансових послуг, і в першу чергу ми маємо розуміти, що це юридична особа, яка має бути включена до реєстру колекторських компаній. Тобто, якщо колекторська компанія вчинює свою діяльність без належної відповідно реєстрації, або, наприклад, уклала цивільно-правовий договір на здійснення такої діяльності з первісним кредитором, з банківською установою, яка попередньо надала кредит боржнику, то такий договір буде нікчемним з точки зору Цивільного кодексу України, а у свою чергу така юридична особа, колекторська компанія, не має ніякого права здійснювати діяльність прострочення заборгованості, з врегулювання простроченої заборгованості на території України і не має жодним чином ніякого права комунікувати з боржником, який там прострочив грошове зобов'язання. Закон прописує, можна сказати, багато, скажімо так, заборон і деякі права для е, колекторських компаній. Е, потрібно, е, що для того, щоб розкрити це питання, відштовхуватися від того, що, знову ж таки, в кредитному договорі має бути відмітка про те, що споживач е, в кредитному договорі, близькі його родичі надають згоду на е, взаємодію з ними стосовно врегулювання прострочення заборгованості. Тобто від цієї позиції потрібно відталкуватися і, е, скажімо так, розмовляти про права та заборони.
Ну, тут фактично вже йдеться про те, що буде третя сторона.
Е, так, в принципі, так, так.
Боржник, надавач і третя сторона.
До речі, банківська установа, яка первісно надавала кредит, вона має розміщувати інформацію на своєму офіційному веб-сайті про те, що вона співпрацює з відповідними зареєстрованими колекторськими компаніями. А також ця інформація може бути в місцях, де фінансові послуги такими от банківськими установами надаються. Тепер до прав. Вже немає тих самих дев'яностих, нульових, коли могли вивести до лісу або там, наприклад, якось погрожувати, шантажувати. Зараз це вже є от пряма заборона, так?
Е, Навіть не те, що пряма заборона, воно і так є кримінально караними діяннями, шантаж, погрози і так далі і тому подібне. Проте там потрібно це доводити. А зараз цим законом вже внесені прямі вказівки стосовно ось цих питань. Але щодо прав, зараз після внесення змін до законодавства України колекторські компанії делікатно та культурно спілкуються із боржниками. Виходячи з пункту дозволу на комунікацію з боржниками, вони мають право вести телефонні переговори, відеорозмови, а також навіть влаштовувати певні особисті зустрічі. Особисті зустрічі, в свою чергу, вони мають право здійснювати у часовий проміжок між дев'ятою годиною ранку та дев'ятнадцятою нуль нуль вечора. І при тому, що особиста зустріч, по-перше, може здійснюватися лише у відповідні часові проміжки, а по-друге, лише з попередньої згоди на це боржника, який надав е, одночасно тоді ще, коли підписував кредитний договір, згоду на комунікацію з колекторською компанією стосовно врегулювання прострочення заборгованості. Тобто далі ще із прав можна виділити те, що колекторські компанії мають право направляти текстові повідомлення, голосові повідомлення, і навіть при цьому не, навіть при цьому не залучаючи самих працівників колекторських компаній, а за допомогою програмного забезпечення генерувати голос та, як ми це розуміємо, сподіваюсь, правильно розуміємо, та передавати відповідні повідомлення боржникам. В принципі, по суті, якщо ми говоримо про те, що деякі споживачі, боржники питають, а чи можуть колекторські компанії, працівники колекторських компаній приходити додому, до клієнтів, до боржників, додому на роботу. Ми можемо сказати те, що якщо ми говоримо про дім або про місце роботи, то комунікація з домом та місцем роботи може здійснюватися, по суті, лише через пошту. Тобто працівник колекторської компанії, колекторська компанія має право направляти особис, особисті поштові повідомлення з написом «вручити особисто» на місце роботи, на місце проживання і так далі. Проте, якщо ми говоримо про те, що а чи мають право працівники колекторських компаній приходити до своїх боржників додому, знову ж таки, виходячи із того, що їм забороняється робити будь-яку комунікацію з боржником або з близькими його родичами, іншими третіми особами, без надання на це відповідної попередньої згоди. Тобто, якщо, якщо, наприклад, боржник не проти того, щоб працівник колекторської компанії прийшов до нього додому, тобто він надав на це письмову згоду, то нічого цьому протизаконного немає.
Буде протизаконним діянням, коли це буде власна ініціатива працівника колекторської компанії, без попереднього узгодження, без попередньої домовленості з боржником, тоді це буде вже правопорушення. Так? І якщо, наприклад, колекторські компанії, які, скажімо так, плюють на будь-які правила етичної поведінки, починають, наприклад, там прийшли додому нахабно стукати у двері, нахабно е, намагатися відкрити її, чуть ли там не ламати цю двері і так далі, то це вже пряма дорога, дзвінок до поліції за гарячою лінією сто два, викликати наряд. Ось так. Стосовно заборон, заборон насамперед, можна сказати, їх більше, аніж, по суті, прав, так? Перше, що саме нагальне і е, найочевидніше, це заборона шантажувати, погрожувати, а також вводити в оману боржника. Тому що вводити в оману дуже багато прикладів, які мають як теоретичний характер, так і практичний. До нас звертаються відповідні споживачі і скаржаться на це, хочуть зрозуміти, куди їм звертатись. Наприклад, вводять в оману стосовно розміру суми заборгованості, розміру процентів за користування кредитом, штрафів, пені і так далі, і тому подібне. Нерідко бувають випадки, коли колекторські компанії, стягувачі грошових коштів пишуть інформацію про те, що буде якісь певні, будуть якісь певні страшні наслідки невиконання грошового зобов'язання, що вимога про сплату заборгованості буде передана до суду, коли насамперед ми так, дійсно можуть звернутися до суду, але цим лякають. Звернутися до суду, звернутися до правоохоронних органів, або, наприклад, якщо вводять в оману про те, що вони є частиною певного якогось органу місцевого самоврядування, органу державної влади. Ось так. Також можуть бути непоодинокими випадками, коли вводять в оману стосовно того, що ваші персональні дані можуть бути передані до якихось певних специфічних якихось організацій. Тобто будь-яким чином лякають боржників.
Взагалі про персональні дані. Чи має право там колекторська компанія отримувати, обробляти і взагалі працювати з персональними даними, ну, боржника саме?
Так, вони мають право, але знову ж таки з попередньої згоди боржника, членів його сімей, близьких родичів та інших третіх осіб, яким може бути відома інформація про боржника. Знову ж таки, дуже цікавий факт стосовно діяльності колекторських компаній. Будь-яка взаємодія з клієнтом, будь-яка взаємодія з боржником має бути записана за допомогою відеозаписів, відеофіксації або звукозаписувальних пристроїв. І ця інформація Ці медіафайли, вони зберігаються протягом трьох років з моменту комунікації колекторського працівника з боржником. Це дуже важливо, в тому числі для того, щоб показати якість, по-перше, виконаної роботи, та, по-друге, показати те, що вимоги щодо взаємодії зі споживачем кредитного договору, а це ще й називається правилами етичної поведінки, задовольняють ці вимоги. Ось.
Угу. Що загрожує цим колекторським компаніям, окремим там співробітникам в плані невиконання цих етичних норм, ну, взагалі їх діяльності?
Дивіться, хочу підкреслити те, що протиправна діяльність колекторських компаній може не обмежуватися тим, що вони не дотримуються правил етичної поведінки, вимог щодо взаємодії з боржниками та іншими третіми особами. Наголошуємо на тому, що контроль та нагляд за діяльністю, в тому числі колекторських компаній, здійснює Національний банк України, який одночасно ж тримає реєстр колекторських компаній. Що з ними може бути? За невиконання вимог стосовно взаємодії зі, зі споживачами кредитних договорів, колекторську компанію можуть, наприклад, оштрафувати. Проте оштрафувати можна не тільки за порушення правил етичної поведінки. Оштрафувати можуть, наприклад, за те, що колекторська компанія не включена до реєстру колекторських компаній, при цьому здійснює діяльність з врегулювання простроченої заборгованості. За, за, за це також передбачається штраф. Також може передбачений бути штраф і е, за укладення цивільно-правових договорів з такою колекторською компанією. Національний банк України у своїй діяльності не обмежується лише накладенням штрафу. Він має право тимчасово призупинити діяльність колекторської компанії, яка була включена до реєстру. Національний банк України має право е, зупинити або взагалі припинити ліцензію первісного кредитора, який порушив е, закон стосовно комунікації з колекторською компанією, підписання договору і так далі. Тобто можуть бути ще інші підстави для, скажімо так, врегулювання відносин між Національним банком, між колекторською компанією, інші підстави для того, щоб притягнути до відповідальності колекторську компанію. Ось так.
Тобто кримінальної відповідальності за порушення якихось там норм вони не несуть, суто якісь там адміністративні штрафи і тому подібне.
Чому? Я не можу це сказати, тому що тут вже залежить від кожного конкретного випадку. Так? Не потрібно оминати увагою те, що є все ж таки стаття Кримінального кодексу про вимагання грошей, так?
Е, Є статті Кримінального кодексу про шахрайство. Тут буде вже все залежати від конкретного випадку, по-перше, від доказової бази, по-друге. Тобто, у разі, якщо споживач в кредитному договорі, тобто боржник, відносно нього дійсно існують погрози вбивством, систематичні, наприклад, або є систематичне шахрайство і вимагання грошових коштів, які були, скажімо так, предметом простроченої заборгованості, то він має право звернутися до органів Національної поліції з метою відкриття кримінального провадження. Але відкрити кримінальне провадження не означає довести його до кінця. Тут необхідно, щоб боржник мав доказову базу, щоб слідчий міг дослідити цю доказову базу та, відповідно, скласти усю документацію, у тому числі обвинувальні акти, стосовно притягнення до кримінальної відповідальності відповідної юридичної особи, колекторської компанії. В будь-якому випадку все буде опиратися на докази.
Угу. В плані відповідальності е, первинні організації, там банківські установи, вони ж не несуть відповідальності за діяльність цих колекторських компаній, якщо вони там, ну, щось порушують.
Ні, знову ж таки, несуть відповідальність, це передбачено законом, у тому числі за неналежну комунікацію, за непідписання договорів та перевищення повноважень, що розуміється в аспекті колекторських компаній. Тобто Національний банк України також має право притягнути до відповідальності банківську установу, яка порушує закон, в тому числі шляхом зупинення ліцензії на здійснення банківської та фінансової діяльності.
Ну, чисто практично, наскільки оперативно вирішуються такі справи і взагалі ситуації?
Ми не можемо зараз говорити про конкретні строки, тому що реальних випадків немає. На жаль, зараз вся ситуація пов'язана з банківськими правовідносинами, з правовідносинами, з правовідносинами стосовно сплачення заборгованості. Ця ситуація розвивається дещо в іншому ракурсі, тому що нерідко ми стикаємося з виконавчими написами нотаріусів. По суті, є приватні виконавці, які працюють відповідно до закону України про виконавче провадження. Вони, по суті, фактично і виступають, скажімо так, колекторами, в свою чергу, тому що дуже багато людей, які укладають договори про надання споживчих кредитів, не сплачують ці кредити, не сплачують ці відсотки. До речі, окремо про відсотки також потрібно сказати певне слово. Коли не сплачуються кредити, наприклад, кредит взявся в мікрофінансовій установі, Мікрофінансова установа уступає право вимоги до нового кредитора, наприклад, до якоїсь певної фінансової компанії. Фінансова компанія, в свою чергу, звертається до нотаріуса, який складає специфічний документ відповідно до закону України про нотаріат під назвою «Виконавчий напис». Виконавчий напис по своїй суті фактично являється як рішення суду про стягнення заборгованості за кредитним договором. Існують свої вимоги до складання виконавчого напису, до якого потрібно докладати оригінал кредитного договору, розрахунки заборгованості зі сплати е, кредиту. Е, Потім складається цей виконавчий напис, який у свою чергу, відповідно до закону України про виконавче провадження, являється виконавчим документом, на підставі якого відкривається виконавче провадження, і виконавець провадить діяльність стосовно примусового виконання цього виконавчого рішення, накладає арешти, накладає звернення стягнення на грошові кошти боржника і так далі, і тому подібне. Проте зараз під час воєнного стану о, діяльність стосовно стягнення заборгованості, вона обмежена, як і обмежена діяльність стосовно е, вчинення виконавчих написів нотаріусами. Тому вектор е, цього питання, він переключився на якраз таки колекторські компанії, е, які нещодавно, ну, можна вже сказати, що більше року отримали якусь певну законодавчу базу для здійснення своєї діяльності стосовно врегулювання простроченої заборгованості.
Угу. Чому відсотки це окремо має?
Чому відсотки це окремо? Це дуже влучне питання, яке потрібно знати кожному українцю, який е, рано чи пізно може взяти кредит, або який вже брав е, кредит, так? Чому це потрібно знати? Тому що банківські установи в більшості випадків, це також практична наша діяльність з нашої практики безоплатної правової допомоги, учасники кредитних відносин підписують не кредитні договори, а якісь певні анкети приєднання до якогось одного договору. Є позитивна практика Верховного суду, у змісті якої було зроблено наступний висновок. Якщо е, договір не є кредитним, тобто якщо е, назва договору не кредитний договір, а якась певна там анкета приєднання або заявка до приєднання до якогось договору, то е, це, е, цей документ, який підписує боржник, не породжує для нього е, обов'язку сплачувати проценти за, таким, е, за такою заявкою або анкетою. Тобто е, відсотки за е, користування кредитом, сплата відсотків за користування кредитом як обов'язок виникає тоді, коли боржник, е, сторона, споживач, підписує кредитний договір, а не заявку на приєднання.
Угу. Ну, тобто це має чітко прописуватись і визначатись цим кредитним договором.
Так, а вже ж це має чітко прописувати, це має чітко прописуватися в договорі.
Е, Щодо консультацій на ці теми, все-таки безоплатна правова допомога консультує по колекторській діяльності і взагалі по зверненням щодо фінансових таких питань?
А вже ж, будь-яка особа, яка звертається до безоплатної правової допомоги, отримує кваліфіковану юридичну консультацію з відповідних питань. Якщо у наших громадян виникають і зараз такі питання, так, їм потрібна або е, якісна юридична консультація, або, наприклад, якщо їм необхідно скласти відповідну заяву до колекторської компанії, або до первісного кредитора банківської установи, е, такі громадяни мають право звертатися до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, або до територіальних бюро, або також звертатися на систему, на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Добре. Я вам дякую і нагадаю, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.